Шахеди з трьома камерами полетіли сьогодні. Саме така інформація гуляла десь між фахівцями, які працюють на дронах-перехоплювачах. Але насправді вона не підтвердилась. Фахівці розглянули ось цю фотографію, яку я вам зараз прикріплю, і виявляється, там все-таки один ось такий китайський гімбал, який ми вже до нього звикли, це трьохосьовий гімбал, Terex, мені здається, він називається. А ото, що справа і зліва на крилі, це є зацепи. Тобто це саме то, такі гачки, які тримають шахед до того моменту, поки він не відпуститься і поки не злетить з того їхнього автомобіля на пусковому майданчику. З нового розміщення антен зазвичай, ну, попередні версії, у них оті антени меш-модемів, отакі з такими проводочками, вже всі дослідники знають, що це за антени, от так вони виглядають. Бачите, такий підколір. Від оцих чорних китайських меш-модемів, які будують меш-мережу, вони раніше в шахедах були обидві вверх направлені. Цього разу прилітали одна вверх, одна вниз. Що це означає? Що вони, напевно, знали, що вони будуть летіти доволі високо. Ну і летіли на денних камерах. Вдавалося їх збивати, особливо зенітними крилами. Все добре, хлопці працювали. Але, на жаль, є влучання. Є знову загиблі, тому все-таки нам недостатньо екіпажів зенітних дронів, зенітних крил перехоплювачів. А чому? Тому що це не так легко. Ще на дронах можна перевчити за 2, 3, 4 дні з FPV-шника зробити екіпаж, з FPV-шного екіпажу зробити екіпаж на дрони перехоплювачі. А от на крилі треба трохи часу, щоб навчитися. Навчання тривають від 3 тижнів там і більше. Але все буде добре, засобів вже достатньо, виробляє багато виробників, і буде ставати легше. На жаль, це не МВГ, не вийде так, ну, як швидко масштабуватися, як мобільні вогневі групи, але все буде добре, все буде Україна. Продовжуємо далі досліджувати оті всі оркське Г, яке прилітає, а його зараз тільки прилітає. Шукаємо аномалії, тому хто там щось бачив аномальне, козаки, оператори, пишіть, скидайте. Все повинно бути досліджено.